десятого серпня за ініціативи міського голови Олександра Туренка відбулось засідання комісії з підготовки до опалювального сезону в громаді. Були присутні представники Трипільської ТЕС, облгазу, водоканалізаційного підприємства, підприємства з обслуговування житла, члени виконавчого комітету. За словами голови міської ради, цей опалювальний сезон може бути абсолютно непередбачуваним.
У нас військовий стан, ребята. Ви всі маєте зрозуміти одну просту річ. Якщо наш ворог вирішить і поставить собі завдання ввести в колапс країну, то я вам скажу, що наша протиповітряна оборона перехвачує на сьогоднішній день десь сімдесят там, відсотків тих ракет, які вона кидає. Все залежно, в залежності від того, яку кількість було зроблено одним залпом. І ми всі розуміємо, що ситуація може бути різна.
Наразі спеціалістами ТЕС, комунальних служб ведеться підготовка до різних ситуацій з опаленням в місті. Обговорили питання щодо оцінки можливих ризиків та розробки плану дій на випадок тієї чи іншої загрози, накопичування енергоресурсу, врахування дій і заходів у разі можливості пошкодження системи, придбання генераторів у міста та села нашої громади, проведення спеціальних навчань серед працівників комунальних і аварійних служб, аби у разі надзвичайної ситуації діяти оперативно та злагоджено, накопичення запасів деревини з тих дерев, які проходять аварійну обрізку відповідно до затвердженої програми. Через віроломне вторгнення росіян загалом в державі це буде чи не найважча зима за всю історію незалежності. Нашу громаду не зачепили бойові дії, але є великі проблеми в інших регіонах.
По країні зараз ви не уявляєте взагалі, як це опалювання. У нас ще, слава Богу, що у нас є Трипільська ТЕЦ е, рядом, да, і у нас є от історією дана така ситуація, що у нас більш-менш ситуація нормальна. А я вам скажу, зараз е, Донецька, Харківська, Запорізька область, там ви не уявляєте, що там робиться. Вон Житомирська, там ж так само не підключають нічого. Мереж немає. Ви ж це все, Буча і все остальне, там нема мереж. Там все порвало його, його поновлювати це років три треба. Ми ж розуміємо, що в крайньому випадку і країна буде і газ подавати, бо там трохи в сховищах є. Я вам скажу більше, у нас дуже сильно впало споживання газу. Враховуючи те, що дуже багато підприємств, які е, використовували газ, або знищені, або зупинені, їх дуже багато, то у нас вкрай е, сильно впало споживання газу. І все, що видобуваємо, те, що ми не споживаємо, ми зараз зливаємо на е, сховище. Значить, е, до сховищ не достать.
Там трохи інша ситуація. Це не бочки, які стоять знаружи. Так що газу трохи є у нас.
За словами представників облгазу, блакитного палива вистачить на опалення садочків, шкіл та адмінбудівель в селах нашої громади.
У нас вкрай буде занижене споживання, бо з високою вірогідністю ми все одно будемо на онлайн навчання, школи, садочки будуть стояти. Можливо, щось буде газом, можливо, е, працювати буде з е, меншими витратами і меншою температурою, але ми розуміємо, що наше завдання хоча б е, залишити більш-менш е, придатні до проживання умови. Хоча я свято вірю в те, що все буде як завжди і все буде нормально.
Віримо в краще, але маємо бути готові до важкої зими. Зараз головне завдання міської влади – забезпечити безпечні умови для жителів громади в зимовий період. Працюємо далі. Все буде добре.